Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Харків, двадцять шосте липня, майже четверта ранку. Одна із камер спостереження фіксує невідомого хлопця, що підходить до припаркованого авто. Далі все стається за лічені секунди. Хлопець обливає машину рідиною, запалює вогонь і автівка спалахує. На ранок виявиться, це була машина українських захисників. Вже за чотири дні поліція знайшла палія, і той розповів. Підпалити авто військових йому замовив невідомий у месенджері. За інформацією правоохоронців, підлітка завербували російські спецслужби. А це Одеса. Лиш за два останні тижні тут згоріло п'ятнадцять позашляховиків. На відео правоохоронці оглядають вигорілу автівку українських захисників, яку спалила банда паліїв. Усі шестеро підозрюваних працювали кур'єрами і шукали у соцмережах легкого заробітку.
Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте сума грошових надходжень значно відрізнялася від запропонованих. Платили їм, як правило, вдвічі менше обіцяного. Всім їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
А це вже Київ, ніч на тридцяте липня. Горить автомобіль військових медиків. Камери спостереження на одній зі стоянок зафіксували, як троє невідомих дотла спалили евакуаційний бус, розповідає начальниця медичної служби третьої штурмової бригади Вікторія Ковач.
Зранку відразу, як було ідентифіковано подію, ми зробили заяву до правоохоронних органів, надали їм всю необхідну інформацію, яку ми мали і по транспортному засобу, і по майну, яке знаходилося всередині нього, тому що це не просто пуста машина, це медичний евак, в який було вмонтовано медичне обладнання.
Військова ділиться. Це авто було разом з ними з самого початку повномасштабного вторгнення. На ньому медики їхали туди, де не проїде жодне інше авто. Вивозили поранених під обстрілами, а зовсім недавно бус переобладнали під реанімаційний і прямо по дорозі в стабілізаційний пункт. Робили операції та рятували життя наших захисників.
І під час звільнення Андріївки і Кліщіївки на Бахмутському напрямку ця машина також з нами працювала і евакуювала поранених в різний період дня і ночі за рахунок своїх е, хороших е, функціональних спроможностей. Тому не одне життя було перевезено і доставлено швидко і ефективно завдяки ній.
До Києва бус привезли на ремонт.
Ця стоянка була вибрана по причині наявності відеоспостереження і хоча б якогось, е, якоїсь охорони. Вона цю ніч мала просто перечекати на цій зупинці. З останніх новин ми бачимо, що це не перший випадок, коли підпалюють машини військовослужбовців.
У Національній поліції кажуть, в Україні почастішали випадки, коли підпалюють автомобілі військових. Так, в Одесі правоохоронці затримали двох підлітків тринадцяти та шістнадцяти років, які спалили дві автівки, що належали військовим. Хлопців затримали разом зі ще двома спільниками, коли ці намагались підпалити ще одну машину. Найстаршому з них, підлітку вісімнадцяти років, оголосили підозру у вчиненні диверсії.
В цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Через телеграм-канали росіяни завербували і мешканку Чернігівщини з її неповнолітнім сином. Сім'я приїхала до столиці, де підпалила дві автівки українських захисників та знімала свої злочини на камеру. За це окупанти обіцяли їм грошову винагороду. Фігурантам оголошено про підозру в умисному знищенні майна.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до п'ятнадцяти років.
Проте Вікторія вважає, для справедливості мало покарати лише виконавців.
Для попередження розвитку цієї історії далі нам би дуже добре було знайти тих, хто це організовує і хто це замовляє. Своїми опосередкованими діями вони вбивають, як в нашому випадку, тих, хто міг би бути евакуйований навіть цим автомобілем.
Тим часом на Київщині ес бе у та Нацполіція затримали пару, які підпалювали автівки військових у Київській області. Зловмисникам оголосили підозру у перешкоджанні законній діяльності зе ес у. Тепер їм загрожує вісім років в'язниці.